тисяча п'ятсотий дрон у межах проєкту «Пташки перемоги» відлітає наводити жах на нашого ворога. У Львові вкотре передали чергову масштабну партію дронів. Цього разу захисникам відправили ще двісті шістдесят дві штуки.
Кожен дрон – це життя, кожен дрон – це успіх, кожен дрон – це крок до перемоги. Дякую кожному, хто долучився, дякую кожному, хто разом з нами. Дякую кожному, хто вірить в перемогу і наближає її.
Немає значення, скільки грошей людина дала. Чи це там двісті гривень на пів дрона, чи на одну четверту дрона. Кожен внесок є важливий. Сьогодні ми демонструємо об'єднання, сьогодні ми демонструємо те, що українці вміють об'єднуватися.
Серед переданої техніки – розвідувальні, бойові дрони, а також антидронова рушниця. Військові запевняють, ці пташки вкрай потрібні у сучасній війні.
Сучасна війна – це є цифрова війна, тому дрони є одним з ключових елементів. В багатьох випадках це навіть важливіше, ніж банальні набої до стрілецької зброї. Дрони – це є очі підрозділів. Дуже важливо, щоб лінія фронту, лінія відповідальності, смуга відповідальності бригади була завжди під візуальним контролем.
Аби зібрати таку кількість дронів, до проєкту долучились як благодійні волонтерські організації, так і бізнес Львівщини – від малого до великого. За словами організаторів, запити на дрони від військових надходять щодня.
Це знищений бліндаж. Чим більше дронів, це більше збережених життів. Тому разом до перемоги, все буде Україна і слава Україні!
Героям слава!
Ініціативу «Пташки перемоги» започаткували у березні дві тисячі двадцять третього року. Відтоді на передову відправили уже понад півтори тисячі пташок перемоги та супутньої техніки на більше ніж сто мільйонів гривень. Втім, організатори та партнери запевнили, зупинятись не збираються. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.